Кожному хочеться мати найкращого друга, якому ви можете довіряти, який завжди поруч і який справді знає і любить вас незалежно ні від чого. Таким другом є Бог, і навіть більшим. Дружба з Богом досяжна кожному, хто хоче наблизитися до Нього. Відкрийте своє серце для істини. Дізнайтеся, як чути голос Божий, і приймайте відповіді та скерування, які вам потрібні. Немає кращого друга, ніж Бог. Він обіцяє ніколи не залишити і не покинути вас. Дозвольте йому вести вас, захищати і благословляти вас любов'ю, яка усуває всякий страх і дає вам надію для майбутнього. Ви можете бути пастором, бізнесменом, лікарем, підлітком, домогосподаркою чи студентом. Розвивайте дружбу з Богом. Він справді найкращий друг. Познайомтеся з ним сьогодні.
Всередині вас живе велика особистість. Налаштуйте свої внутрішні вуха на те, щоб чути від Духа Божого. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд і Кейт Мур навчають тому, як чути Бога.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось. Отче, ми дякуємо Тобі. Ми поклоняємося Тобі, Господи, і славимо Тебе всім нашим серцем.
All of our hearts. And we open our hearts and our minds to receive revelation from heaven.
І ми відкриваємо наші серця і розум для того, щоб отримати відкриття з небес.
Words, powerful, mighty, anointed words from your word, from your lips that bring heaven on earth.
Сильні, могутні, помазані слова з Твого Слова, з Твоїх уст, які приносять небеса на землю. І ми дякуємо Тобі за це, і ми віддаємо Тобі хвалу і честь в ім'я Ісуса.
And we thank you for that. Praise and honor in Jesus' name.
Амінь.
Amen. Now, don't forget, go right now, download your free study notes for this week's broadcast at kcm.org/notes.
Не забувайте, що ви можете завантажити безкоштовні тези для передач цього тижня. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua, і ви там знайдете ключові пункти вчення та місця писання, які ми розглядаємо.
What you've heard, teaching points, the scriptures, and the everything.
Ви можете слідкувати по тезах, про що ми говоримо.
You can just follow right down the outline. You can turn around and go teach from it, and it's all free, praise God.
А також ви можете використовувати їх, щоб навчати за ними. І все це безкоштовно, хвала Богу.
And I heard a man say one time, no expense, no excuse.
Якось хтось сказав, якщо це безкоштовно, тоді нема жодних виправдань. І це сказав Кейт Мур.
Now, that man was Keith Moore, and he's sitting right there.
І сьогодні він сидить поруч зі мною.
<laughs> Amen. Keith, welcome to the show.
Амінь. Кейте, ласкаво просимо на передачу.
Дякую, дякую.
Praise God.
Хвала Богу. Я дуже благословений, що ти сьогодні тут.
I'm so blessed that you're here. It's my privilege.
Мені дуже приємно.
Well, I'll tell you what, I always enjoy
Скажу тобі, що мені завжди приємно І це одна з найбільших приємностей в моєму житті.
One of the high points of my life is
Проповідувати з такими людьми, як ти,
to preach with guys like you and Bill Winston and Creflo Dollar, and Jerry Savelle and my grandson Jeremy and George.
Білл Вінстон, Крефло Долар, Джері Савел, і з моїм онуком Джеремі, і з пастором Джорджем.
I mean, all you guys are so full of faith.
Ви всі так наповнені вірою і помазанням. І я сиджу тут і просто насолоджуюсь.
And I sit here and I just get to enjoy and punch in every once in a while.
І час від часу говорю щось сам.
You know?
Так, так.
Yes, sir. <laughs> Thank you.
Дякую за те, що приїхав до нас.
Мені дуже приємно.
Дякую за твій приїзд.
There's a lot of people
Знаєте, є багато людей, які є пасторами церков, але не всі є пасторами двох церков одночасно.
but there's not many that pastor And this man does.
А цей чоловік так робить.
And that makes you a very busy man.
І тому ти дуже зайнятий.
Дяка Господу.
Well, thank the Lord.
І хоча ти дуже зайнятий, я радий тому, що ти приїхав сюди і приділив нам час.
And so as busy as you are, I'm mighty grateful you come by here.
Це велика честь.
Great honor to do this.
Ця передача.
I wanted to publicly thank you and Miss Gloria all your wonderful staff for this broadcast.
Брате Кеннет, я хочу публічно подякувати тобі і сестрі Глорії, і твоїй сім'ї, і всім твоїм чудовим співробітникам за цю передачу.
How faithfully it has come to us for these decades now.
Вона вірно приходить до нас вже десятиліттями. І я просто вірю, що вона послана небесами.
And I just believe it's heaven sent. I believe manna, fresh manna, coming into the lives of all your partners and all of us on a daily basis.
Я вірю, що це манна, свіжа манна, яка щодня приходить в життя твоїх партнерів і кожного з нас.
I thank God for it.
Я дякую Богу за це.
Oh, my
Боже мій, Кейте,
Алілуя.
Yes, sir.
дякую тобі, мене це дуже підбадьорило.
Так.
Well, it's a pleasure to
Амінь.
Дуже приємно бути частиною цієї передачі.
be part of it.
Алілуя. Хвала Богу.
Let's open our Bibles in the 10th chapter of the book of John, the Gospel according to the Apostle John.
Давайте відкриємо наші Біблії на 10 розділі Євангелія від Івана. Євангелія від апостола Івана.
Praise God.
Хвала Богу.
Mm-hmm. And
І ми поговоримо.
we're going to be talking about, now, Brother Keith and I had time to visit with one another last night, and
Ми з братом Кейтом вчора багато говорили. І зараз, і протягом останніх місяців, я думаю про те,
I'm just caught up right now, and have been for months and months and months now, how
як вільно Бог рухається серед своїх людей.
freely God is moving people.
Як вільно Бог рухається серед свого народу.
If you have just the slightest bit of hunger to hear his voice, man, I mean, he's on.
Якщо у вас є крапля спраги, щоб почути Його голос, Він говорить.
Так.
He is on, and it is time to do it.
Він говорить, і прийшов час звертатися до Нього.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господь.
And it's just been one experience right after another in my own life and ministry sometime now, about how God is just outpouring his Spirit.
І в моєму житті, і в служінні я багато разів переживав те, як Бог просто виливає свій дух. Ми живемо у велиті Духа Святого, Кейте.
We're in, I'm so convinced we're in the biggest thing that God has ever done on this planet since the Holy Ghost came on the day of Pentecost,
І я впевнений в тому, що зараз відбувається найбільше з того, що Бог коли-небудь робив на землі відтоді, як Дух Святий прийшов в день П'ятидесятниці, після Воскресіння
Так.
after the resurrection of Jesus.
Ісуса. І я вірю, що ми живемо в такий час.
I believe right there, and I don't think humans have ever seen anything like it before.
І я не думаю, що люди коли-небудь бачили щось подібне раніше.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господь.
And so
Так.
Брат Кейт сказав, що вірить, що Господь сказав говорити нам про те, що мої вівці знають мій голос.
Brother Keith said that he believed the Lord had instructed him for us to get into my sheep know my voice. Yes.
Так.
I am interested already.
І мені це вже цікаво.
<laughs> Yes, sir.
Так.
Well, the key, that's my understanding, the key to miracles and signs and wonders is what Jesus' mother told them at the wedding feast of Cana.
Наскільки я розумію, ключ до чудес та ознак в тому, що сказала мати Ісуса на весіллі у Кані. Все, що Він говорить вам, робіть.
Whatever he says to you, do it.
Робіть.
<laughs> And that is so simple in principle, and it's simple in operation.
Це, в принципі, просто. І це просто в дії.
It requires faith.
Це вимагає віри, але передусім вам потрібно почути від Нього.
But what it requires before that is hearing from him.
Вірно.
And this beginning of miracles that happened in Jesus' ministry, she turned and told them that whatever he says to you, do it.
І це початок чудес в служінні Ісуса. Вона сказала їм, все, що Він скаже вам, робіть це.
And so when he said, go fill the water pots with water, they had to hear that before anything else followed.
Тому коли Він сказав, підіть до водоносів і зачерпніть воду, їм потрібно було почути її слова перш, ніж робити все інше.
There would have been no miracle. They had to hear it.
Інакше не було б ніякого чуда.
They had to understand what they were hearing and have enough faith to act on it.
Їм потрібно було почути це, зрозуміти почуте і мати достатньо віри, щоб чинити на підставі цього.
And whether it's in your daily life, it's a financial miracle, a healing miracle for your child, answer in your marriage, whatever it is, the first step is not to just automatically go into a principle of confession or binding or loosening or these things.
І незалежно від того, чи стосується це вашого повсякденного життя, фінансового дива, чуда, зцілення вашої дитини, відповіді на питання у шлюбі, перший крок не в тому, щоб просто автоматично почати використовувати принцип сповідання, зв'язувати чи розв'язувати і так далі.
This first step is to hear from him.
Перший крок – це почути від Бога.
Я хочу дещо додати до того, що ти сказав.
To overlay over what you just said. Jesus, to sum up what he said, he said, I only say what I Now, he said, by your word, justified, by your word.
Якщо сказати коротко, що Ісус сказав? Він сказав: «Я говорю лише те, що чую від мого Отця». Він також сказав: «Словами своїми виправдаєшся і словами своїми будеш засуджений».
But then he made a very, very
Потім він зробив дуже сильне твердження. Він сказав: «Ви дасте відповідь за кожне порожнє слово, яке ви говорите.
powerful statement. He said, you'll stand judgment for every idle inoperative word that you speak.
Все, що ви говорите,
Now,
не запитавши спочатку Бога, це марнослівство.
anything that you speak without inquiring of God
Воно порожнє.
Вірно.
is idle.
Так.
Якщо ви прийняли рішення, я буду говорити це, я буду сповідувати це, поки воно не здійсниться.
You just made the decision that, well, I'm just going to say it. I'm just going to confess that until it comes to pass or something.
Або щось подібне, або якщо ви чуєте від
Вірно.
Or if you hear from God, or if you take a scripture and that scripture is anointed for you, you say, oh, yeah, and you take that and then you just add a whole string of stuff with it.
Бога чи берете місце Писання, і це місце помазане для вас. І ви говорите: «О, так». Ви берете його і потім додаєте ще багато від себе. І з власного досвіду я зрозумів, що причина, по якій я додаю все інше, полягає в тому, що я не впевнений, що одного слова від Бога буде достатньо.
In my own experience, I have realized the only reason I added all that other is I wasn't convinced that doing that one was enough.
Так.
I didn't feel like it was enough.
Я не відчував, що його достатньо. Але це
Вірно.
Well, that's idle words, Keith.
порожні слова, Кейте.
Вірно.
And when we get to the place where we're
І коли ми приходимо до переконання, що Бог вже говорить зі мною, тепер мені потрібно слухати.
convinced he's already talking to me, now I need to
Вірно.
Тоді ми будемо слухати це.
listen.
Так.
Коли ви слухаєте і потім чините на
We are to hear. When you hear,
Вірно.
підставі цього, щось починає відбуватися.
and then when you act on it,
Вірно.
Щось відбувається.
something's going to happen here. The Lord said to me about the same thing some years ago concerning prayer and concerning confession.
Господь сказав мені те саме багато років тому стосовно молитви та сповідання. Він сказав,
He said to Me, if you'll be more selective, you'll be more effective.
Будь більш вибірковим і будеш більш ефективним.
Hang on.
Чудово.
What you're
Амінь.
Те, що ти говориш, додає багато зайвого.
saying, cut out all that unnecessary things. Yeah.
Так.
I didn't tell you to study.
Того, що я не говорив тобі робити і про що не говорив тобі молитися.
I didn't direct you to pray. If you'll be more selective, you'll be more effective.
Якщо ти будеш вибірковішим, ти будеш ефективнішим.
Hallelujah.
Алілуя.
And so in talking about this, I became convinced as a teenager, if I could learn how to hear from God, I had it made.
І говорячи про це ще у підлітковому віці, я переконався, якщо я зможу дізнатись, як чути від Бога, у мене все вийде. Бо я вже прийняв рішення, що буду робити те, що він скеровує мене робити.
Because I'd already made up my mind, I'm going to do what he directs me to do. And if I do what he directs me to do, he's going to confirm his word.
І якщо я роблю те, що він скеровує мене робити, він підтвердить це своїм словом.
He's going to take care of me.
Він піклується про мене.
So if I could hear from him, I had it made.
Якщо я зможу чути від нього, у мене все вийде.
Oh, yeah. And so now, some
Так.
І ось сьогодні, десятиліття по тому, я більше ніж коли-небудь раніше переконаний в тому, що це істина.
decades later, I'm more than ever convinced that is the truth, knowing how to hear from him.
Потрібно знати, як почути від нього.
And this passage of Scripture in John 10, Jesus reveals himself as the Good Shepherd, and he makes some statements that every believer needs to believe, needs to settle once and for all that this is true.
І в цьому уривку Писання, в 10 розділі Євангелії від Івана, Ісус відкриває себе як доброго пастиря. Він робить деякі ствердження, яким кожен віруючий має повірити, затвердити для себе раз і назавжди, що це істина.
In John 10, beginning with verse 1, he says, "Verily, verily, I say to you, he that enters not by the door into the sheepfold, but climbs up some other way, the same is a thief and a robber.
Євангелія від Іоанна, 10 розділ, 1 вірш. Ісус сказав: «Істинно, істинно кажу вам, хто входить в кошару овечу не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник.
He that enters in by the door is the shepherd of the sheep.
А хто входить дверима, той пастир вівцям.
To him the porter opens, and the sheep hear his voice."
Воротар відчиняє йому, і вівці слухаються голосу його».
You might want to underline that if
Підкресліть це, якщо ще не
Так.
you haven't already. The sheep hear his voice.
підкреслили. Гаразд, вівці слухаються голосу його, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх.
He calls his own sheep by name and leads them out. He puts forth his own sheep and goes before him, and the sheep follow him, for they know his voice.
І як виведе своїх овець, то йде перед ними, і вівці йдуть за ним, бо знають голос його.
Now, if you're his sheep and born again, you're his sheep.
Якщо ви народились згори, ви його вівця, і згідно з Євангелією від Іоанна 10:4, ви знаєте його голос.
And according to John 10:4, you know his voice.
Тому я хотів би, щоб ви сказали вголос: «Я його вівця,
And so I'd like for everybody to say it right now. Say it out loud. I am his sheep. I am his sheep.
Я його вівця.
And I know his voice.
і я знаю його голос».
І я знаю його голос.
Hallelujah.
Алелуя.
I know his voice.
Я знаю його голос.
If you skip down a little bit later, verse 14, he says it again, I am the good shepherd and know my sheep and am known of mine.
Я одразу перейду до 14-го вірша, де він знову говорить те саме. «Я пастир добрий, і знаю моїх, і мої знають мене». Він говорить, що ми знаємо його.
He's saying we know him. And as the Father knows me, even so know I the Father, and I lay down my life for the sheep.
Як Отець знає мене, так і я знаю Отця, і кладу життя моє за овець. А тепер 27-й вірш.
If you skip down again to 27, he repeats this thought again.
Він повторює цю думку знову.
This is like the fourth phrase.
Це вже вчетверте.
Verse 27, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me.
27-й вірш. «Вівці мої слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною».
My sheep hear
Амінь.
Вівці мої голосу мого слухаються.
my voice. I've had this happen in ministry, and I'm sure you have, sir, any number of times.
У моєму служінні, я впевнений, як і в твоєму, це відбувалось багато разів.
There was one gentleman came to me one day.
Якось до мене підійшов чоловік, і він був дуже схвильований.
He was awfully troubled.
Він сказав:
And he said, Brother Keith, I got this thing coming up, and if I make the wrong decision on this, it could ruin my life and ruin my business and my finances.
Брате Кейт, у мене є одна справа. І якщо я прийму неправильне рішення, я можу зруйнувати своє життя, бізнес і свої фінанси.
And he said, and I prayed and I prayed, and I just can't seem to hear from the Lord about this.
Він сказав, я молився і молився, і, здається, я просто не можу почути від Господа з цього приводу.
And he said, I've fasted.
І він сказав, я постився, і я не знаю, що робити.
I don't know what to do. I can't seem to hear his voice.
Здається, що я не можу почути його голос. Мені просто здається, що я не можу почути від нього.
I just can't seem to hear from him. And he must have said that half a dozen times.
Він сказав це разів 20.
And the Lord quickened me when he said again, I don't know what it is, Brother Keith.
І Господь торкнувся мене, коли він чергове повторив. Я просто не знаю, що робити, брате Кейт.
I just can't seem to hear him on this.
Здається, я просто не можу почути його.
And the Lord said to me, that's not what I said.
І Господь сказав мені, я не так сказав.
I said, my sheep
Я сказав, що мої вівці
Будуть?
hear my voice. Yeah.
Так.
My sheep know my voice.
будуть чути мій голос.
And without realizing his words are stacked against the Lord's own word in his life.
Мої вівці знають мій голос. Він не розумів, що його слова жорсткі проти слів Господа в його житті.
Хіба це не були слова страху?
They were.
Вірно?
Слова страху перекреслювали його віру.
Right.
І той час, який він провів в молитві і пості.
Вірно?
Yeah.
Так,
Абсолютно все.
Yeah.
так.
Я розумію це.
Він був своєю найбільшою проблемою, не даючи собі почути, що говорить Господь.
He's his own problem, himself from hearing what the Lord said.
І я помітив ще одне.
Another thing that I've noticed in ministering to people in the same area that he also covered here when he said in verse 5, a stranger they will not.
Коли я служив людям у цьому ж питанні. Що Бог також відзначив, коли сказав в 5 вірші: «За чужим же не йдуть, але вони знають мій голос».
Вірно?
They know my voice. Right.
Вірно?
Yeah, but what if I
Так, але що, якщо я почую не те?
Вірно?
Ви знову робите те саме,
Exactly.
Вірно.
вірно?
Well, it's like you said, it's fear, but then it is refusing to believe this.
Як ти й сказав, це страх. Але також ви відмовляєтесь вірити цьому.
Yeah.
Так.
This has to be a standard in your life.
Це має бути стандартом вашого життя. Це все по вірі.
It's all by faith. It always is.
Це було і є питанням ставлення у серці.
And it's always about the heart. And we as believers have to make a decision.
І ми, віруючи, маємо прийняти рішення.
If he says, I know him,
Якщо він говорить «Я знаю його»,
Тоді я знаю.
then I know him.
значить, я знаю його.
Так, вірно?
And if he says, I know his voice, I hear his voice and I know his voice, then I need to agree with what he said.
І якщо він говорить «Я знаю його голос», я чую його голос, я знаю його голос, значить, мені потрібно згодитись з тим, що він сказав.
In spite of what my head is doing, in spite of what I'm feeling, I need to begin to say, I am his sheep.
Незалежно від того, що робить моя голова, незалежно від того, що я відчуваю, я повинен почати говорити «Я його вівця, і я знаю його голос.
I know his voice. He leads me.
Він веде мене.
I follow him.
Я йду за ним.
I have an unction of the Holy One, an anointing on me and in me.
Я маю помазання святого, його помазання на мені і в мені, і я знаю все, що мені потрібно знати.
And I know everything I need to know.
І дозволити цим словам працювати для нас, замість того, щоб вони працювали проти нас.
And begin these words working for us in those areas instead of against us. Absolutely. And instead of saying,
Вірно.
І замість того, щоб говорити «сподіваюся, я нічого не пропущу, сподіваюся, я нічого не зіпсую», почати говорити «я вчиню правильно».
oh, I hope I don't miss it. Oh, I hope I don't mess up. Begin to say, I will do the right thing. The Lord's leading me.
Господь веде мене, Він скеровує мої кроки, Він веде мене, Він скеровує мене.
He's ordering my steps. He's directing me. He's guiding me.
Я буду знати, що робити.
I'll know what to do. And when you say it like that, your head will go, well, I don't know what to do, so shut I have an anointing of the Holy One.
І коли ви так говорите, щось у вашій голові скаже: «Я не знаю, що робити, але замовкни. Я маю помазання святого». Справа не в тому, щоб намагатися щось вирахувати
And this is not about figuring it out. And it's not about
Так.
і спробувати змусити Бога поговорити зі мною.
trying to get God to talk to me. He's already talking to me if I learn how to listen.
Він вже говорить зі мною, якщо я знаю, як слухати Його.
Це так чудово.
It's about allowing that anointing that's in me already to just come up and illuminate my understanding.
Сутність у тому, щоб дозволити помазанню, яке вже є в мені, просто піднятись і освітити моє розуміння. Це найприродніша річ для віруючого.
It's the most natural thing for a believer. He's right in there.
Він там.
He's right inside.
Він всередині.
<laughs> He's right inside.
Він прямо всередині.
But It's no accident that believers and so many people have been confused about this.
І не дивовижно, що віруючі та багато людей заплуталися в цьому.
If there's one thing the enemy doesn't want us to do, it's hear from him.
Ворог дуже не хотів би, щоб ми робили це, щоб ми чули від нього, оскільки так приходить наша віра, наше світло, наше скерування, план, так приходить все.
Because that's how our faith comes, our light, our direction, our plan, everything. And so he's behind this, anything that you start to understand it and you think, well, that's so simple.
І він стоїть за всім безладом, але коли ви починаєте розуміти це і думаєте, це ж так просто, чому ж мені так складно зрозуміти це?
Why am I having trouble getting that? It's because there is spiritual darkness working against you getting it.
Справа в тому, що є духовна темрява, яка працює проти вас і заважає отримати це, оскільки Бог не зробив це чимось важким.
Because God hadn't made his things hard. His Spirit, the Holy Spirit is the master teacher of the universe.
Його Дух, Дух Святий, це головний вчитель у Всесвіті.
And when a teacher is as good as he is, it doesn't make any difference what level the student is on.
А коли вчитель є таким хорошим, як він, байдуже на якому рівні знаходиться учень, він здатний говорити так, щоб ви розуміли, і підняти вас на той рівень, де ви можете навчитися цьому.
He is able to communicate the way you understand and bring you where you're able to learn it.
Хвала Богу.
It's just that it's not people think, well, I'm dumb, I didn't do good in school, and that's got nothing to do with it.
Знаєте, люди думають, я просто нерозумний, я погано навчався у школі і... Це не має з тим нічого спільного, взагалі нічого спільного.
Nothing to do with it. All you got to do is be open and receptive and quit contradicting his words.
Все, що вам потрібно зробити, це бути відкритим. Приймати і просто припинити заперечувати його словам.
Just begin to by faith say, I'm his sheep.
Просто почніть вірою говорити. Я його вівця.
I hear, somebody needs to say it right now.
Я чую. Комусь потрібно сказати це прямо зараз.
Так, я його вівця.
Я його вівця.
I hear his voice.
Я чую його голос.
Я чую його голос.
I will get this.
Я чую це.
Я чую це.
I will know what to do.
Я буду знати, що робити.
Я буду знати, що робити.
Я буду чинити правильно.
I will do the right thing.
Я буду чинити правильно.
Алелуя.
Я ніколи більше не скажу «я не знаю».
Так, так.
Так, потрібно щось настільки просте,
Right.
Вірно.
подібне тому, коли я ходжу в себе вдома, говорячи, що не можу знайти свої ключі.
Вірно. Так. Вірно.
Я так і чинив.
Так.
І що ж я зробив зі своїми ключами?
Так.
Я не можу знайти мої ключі. Хто-небудь бачив мої ключі? Я не можу знайти ключі. І Господь сказав, скільки разів ти збираєшся сказати це?
Саме так.
Я не можу знайти мої ключі.
Вірно.
Він сказав, я знаю, де твої ключі. Твій ангел знає, де твої ключі.
Вірно. Так.
І я знаходжуся всередині тебе. До того ж, ти знаєш, де ключі, бо ти поклав їх там. Але тобі потрібно припинити говорити так.
Так.
Мій отець знає, де мої ключі. Дух Святий знає, де мої ключі.
Вірно.
Мій ангел знає, де мої ключі. І я знаю, де мої ключі.
Вірно.
Мені просто потрібно почути.
Так.
І Кейте, було всього кілька разів, що це не спадало на мою думку одразу ж після того, як я замовкав. Вони в кишені твоєї куртки.
Вірно.
Just comes to you.
Так, це просто піднімається всередині.
Просто приходить до тебе. Так. Так, саме так. Саме так. Це сталося багато років тому, коли я тільки починав служіння. Ми починали рости і розвиватись.
Я був у подорожі і щось робив. Мені зателефонували і сказали, що нам потрібно зробити з цього приводу? Я відповів, я не знаю, дайте мені трохи подумати. Через 2 години мені знову зателефонували. Що робити з цим? Я відповів, я не знаю. Я займаюся чимось іншим, і мене це починає дратувати. Я відповідаю, я до цього дістанусь. Я не знаю, я не знаю. І того вечора я сказав це разів 15. Я сказав це занадто багато разів, і Господь виправив мене. Я сказав, я не знаю. Він сказав, так, і ти про це не дізнаєшся.
Так. Вірно.
Я продовжую говорити, я не знаю.
Так.
І це суперечить. Писання говорить, я маю помазання від
And
І ти знаєш все.
святого, і я знаю. Я знаю все, що мені потрібно знати.
Все це означає все. Чи щось залишилось?
Вірно.
Нічого.
Так.
Оскільки він все знає. Давайте відкриємо 16 розділ Євангелія від Івана.
Гаразд.
Скажу вам, якщо і був колись час говорити серйозні речі,
a time for serious words spoken is right here.
то це зараз.
Because this is just moments before Jesus
Оскільки це сталося прямо перед тим, як Ісус підкорив себе
Вірно.
makes himself subject to death, and he's in the hands of those that took him into such suffering.
смерті. І Він в руках тих, хто завдасть йому великих страждань. І Він говорить щось у 16 розділі.
So he's saying something here in this 16th chapter.
Давайте подивимося, що він сказав в 13 вірші.
Look what he said in the 13th verse. Howbeit when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth, for he will not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak.
Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину. Бо не від себе говоритиме, але буде говорити, що почує, і майбутнє звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого.
He will show you things to come.
Так.
І подивіться далі, 14 і 15 вірші.
He will glorify me. He will receive of mine. Now look at this 14th and 15th
Так.
Кейте, глянь.
verses, Keith. This hit me so hard one day when I finally read I realized what he just said in reference to later in 1 John when he said, and you have an anointing from him, you know all things.
Колись це мене так струснуло, коли я нарешті прочитав це і зрозумів, що сказане ним відповідає сказаному в першому посланні Івана, де написано: «Ви маєте помазання від нього і знаєте все. Від мого візьме
He shall receive of mine and show it unto you.
і сповістить вам. Все, що має Отець, є моїм.
All things that the Father has mine, and therefore said I, he shall take of mine and show it unto you.
Тому я сказав, що Він візьме з мого і сповістить вам».
Хвала Богу.
Man, we have access by the Holy Spirit that has come.
У нас є доступ Духом Святим, який прийшов до нас, і ми маємо доступ до всього, що знає Бог.
We have access to everything God knows. Oh, come on.
Оце так. Ваша голова просто...
Well, your head just
Вірно.
Вона
Вірно.
kind of around when it hears that, you know.
переповнена, коли ви чуєте щось подібне.
Think about that.
Подумайте про це. Він сказав, все, що має Отець, є моїм.
All the Father has is mine.
Так.
Ну ж бо, він сказав це двічі.
And I say again, he said it twice,
І говорю знову. Він візьме з мого і вам сповістить.
Сповістить вам. Алілуя.
Кейте, це все.
Слава Богу. Так.
Він може зробити незрівняно більше за все, про що ми просимо чи уявляємо. Є те, про що ви зараз навіть не можете подумати, але ви можете попросити.
Так.
І він дасть вам ці думки.
Так.
Він допоможе вам думати ними.
Так. Вірно.
Він приведе вас до людей у такі місця, які лише кілька тижнів тому налякали б вас.
Вірно. Вірно. Вірно.
Він приведе вас до такого стану, коли ви скажете: «Так, ми можемо це зробити».
Так. Так.
Слава Богу!
Так. Алілуя.
Так.
Це розвивається. Я знаю, що в моєму житті було, коли я запитував у Господа: Господь, я не розумію цього, покажи мені. Дай мені розуміння. І, звичайно, через 10 років одного дня, після обіду, він просто починає говорити зі мною про це.
Так.
І коли він заговорив, я одразу зрозумів, чому він не показав мені цього 10 роками раніше. Мені потрібно було вирости, розвинутись.
Так. Ти б не зрозумів тоді, про що він хотів тобі сказати.
Коли ти говорив це, я вірю, що у цьому житті і в майбутньому
Так.
все, що стосується його, він буде продовжувати відкривати по мірі того, як ми зможемо розуміти це, поки, алелуя, ми не пізнаємо, як ми пізнані.
Боже мій. Боже мій. Нам потрібно прославити Бога прямо зараз.
Алелуя!
Отче, ми дякуємо Тобі.
Дякуємо тобі, Господь.
І ми благословляємо Тебе і дякуємо Тобі.
Ми поклоняємось тобі, Господь.
Ми беремо це. Ми приймаємо це в ім'я Ісуса.
Алелуя!
І хтось зараз зцілився від тонзиліту.
Дякуємо тобі, Господь.
Хвала Богу. Зараз зцілюються вуха.
Дякуємо, Господь.
Хвала Тобі, Отче, за нові барабанні перетинки.
Дякуємо, Отець.
Нові барабанні перетинки.
Слава Богу.
Хтось молився, і ви прийшли до такого стану. Лікарі сказали, що вам потрібні нові барабанні перетинки. Всі знають, що вам потрібні нові барабанні перетинки. І ви дійшли до цього. Ви дуже близько. Ідіть і просіть, і ви отримаєте нові барабанні перетинки. Хвала Богу.
Алелуя! Нехай буде так.
Те саме стосується серця, легенів, колін, гомілок і рук, і всього іншого, що є
Дякую, Отець. Дякую, Отець.
у Божому царстві.
Алелуя.
Амінь. А ми повернемось за хвилину.
Амінь.
Більшість людей не знають, яким чудовим другом є Бог. Ісус з Назарету – це найкращий друг, якого тільки можна мати.
Best friend you ever had.
Вам потрібно розвивати цю дружбу, стосунки зі справжнім другом, якому ви можете довіряти. І сьогодні ми пропонуємо вам наші матеріали. Якщо ви хочете дізнатися більше про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. А також замовте наш партнерський пакет і пакет зцілення.
Goes along
Приділіть час і проведіть його в Слові Божому.
friendship with God.
Це дуже і дуже важливо. Ви можете отримати все це безкоштовно. І, як я сказав на початку передачі, один чоловік сказав, якщо це безкоштовно, тоді немає виправдань.
Beginning of the broadcast,
Якщо це безкоштовно для вас, тоді немає виправдань.
no expense, no excuse.
Хвала Богу! За свідки перед вами беру сьогодні небо та землю.
Вірно?
I call heaven and earth for you this
Амінь. Що я запропонував вам, моя вівця знає мій голос.
my sheep hear his
Знає його голос.
Так.
Амінь. Скористайтеся цим. У мене дуже хороші новини. Ви готові до цього? Ви можете дивитися передачі «Переможний голос віруючого» в будь-який зручний для вас час. Вони досяжні 24 години на добу, 7 днів на тиждень, на нашому сайті KCM.org.ua, а також на наших YouTube-каналах. Ви можете слухати проповіді, наповнені вірою, де б ви не знаходилися у цьому світі. Амінь. Ми розширяємо наші межі, поширюючи це слово 24 години на добу.
hours a day.
І це чисте слово віри.
Just nothing but the word.
Слово віри, любові, зцілення, звільнення, процвітання.
Healing, prosperity.
І це було моєю мрією відтоді, як ми вперше почали проповідувати на радіо.
Of mine
Я уявляв тоді, Кейте, як буде чудово мати можливість проповідувати слово 24 години на добу. І тепер ви можете вімкнути і дивитися їх в будь-який час, коли вам завгодно.
where you just go
І коли хтось проповідує вам віру, а не щось інше, ви зможете збудовуватися в вірі,
Чудово.
with
зміцнюватися в ній. І це досяжне.
Вірно. Вірно.
Це досяжне.
Це досяжне, так?
Слава Богу!
Слава Богу.
Я сказав про це достатньо. Я просто хотів, щоб ви вірили Богу разом з нами, оскільки це не дешева справа.
I need you to be believing God with us
Амінь. Але ми знаємо, що Бог про все піклується. Тож до зустрічі завтра.
Так, так.
Це Кейт і Кеннет нагадують вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Передача «Переможний голос віруючого» є вашим джерелом постійного вчення слова віри. Немає значення, в якому місці світу ви перебуваєте. Ви можете 24 години на добу зміцнюватися через ці насичені проповіді, що збудовують вашу віру. Ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого» на сайті KCM.org. Ми проповідуємо це безкомпромісне Євангеліє усіма можливими засобами. Дякуємо вам, партнери, за те, що робите крок віри разом з нами. З вашою допомогою ми покриваємо світ Словом Божим.